Доброго дня! Я з України. Поки що в нас на вулиці йде дощ, ми вирішили з донькою попрацювати в теплиці. Ось так виглядає мій череночник. Деякі сорти гортензії вже прокинулись. Це гортензія волотиста, бачите, і відрізняється навіть по сортах. Десь ось, ось такі листочки вже гарні. Ось на цій це Ваніла Фрайс. Видно, що бруньки живі, але поки що листочки не розгортаються. Ну, так, як і в садочку. Тут далі взагалі, подивіться, Лаймлайт, та, яка на штамбі. Вже які гарні гілочки. Це великолисна ремонтантна. І подивіться, які гарні череночки і листочки вже у троянди. Це троянда в мене Гартнерфройде, ґрунтопокривна. Та, яку ми восени з вами викопували, ділили і розсаджували для нового квітника. І те, що зрізали, я ось почеренкувала і сюди посадила. Дуже гарні вже гілочки і листочки, і тому я вирішила сьогодні спробувати викопати хоч одну. Мені цікаво, чи є там корінці, чи тільки верхня частина троянд і гортензій прокинулась. І зараз разом з вами будемо пробувати викопувати. Тут далі також в мене є кілька череночків, також вже з гілочками. Це Олександра Офкент також я черенкувала. І Вільям Шекспір також з гарними гілочками. Але ось ця ґрунтопокривна взагалі мене зацікавила, тому що ну дуже вже вона така е, гарна. І зараз спробую зсередини підкопати, щоб корінці, якщо вони є, не пошкодити. Гарно пролила, так, викопала. І будемо ось так, давайте навіть на стежці дивитися, чи є щось, чи немає. Ну, мені здається, є. Є. Ой, яка я задоволена, подивіться, яке гарне коріння. Прибирати більше його не буду. Бачите? Так, намалювалася мені робота. <laughs> Думала, що нічого немає, а тут вже є гарні такі корінці. І тоді, що я буду зараз робити? Я назбирала дуже багато ось таких пляшок. Зараз розріжу навпіл і буду висаджувати, ну, буду приміряти по кореневій системі, як вона росла, на таку глибину і буду висаджувати. І враховуючи цей факт, що вона вкоренилася, можу вам запропонувати на продаж ось ці троянди. І також зараз ми з вами подивимось великолисну гортензію. Так, і зараз великолисну гортензію хочу спробувати викопати. Ну, є деякі зовсім сухі, бачу, тому е, витягаю їх. Хоча, ось подивіться, корінці начебто були, бачите? Чи вона вимерзла, чи щось їй не сподобалося саме цій гілочці, тому що, бачите, вона суха, ще більше тримати її немає сенсу, але це корінці, це точно. Щось не сподобалося їй.
Так, і зараз викопаю ті, які гарно виглядають. Візьму подалі для того, щоб не пошкодити корінці. Так, три штуки разом викопала. Одну візьму. Ну, тут є корінці. Бачите? Тут, окрім того, що є на самому краєчку корінці, є на стовбурці, і ось, бачите, скрізь землю також видно корінці. Я їх також буду пересаджувати у пляшки і також, ну, так же глибоко. Тут, бачите, є молодий ось ще пішов, і ось з ґрунту, з цього, з цього боку ще один молодий виходить. Вон там видно, бачите? Тобто вже буде три гілочки в цьому році. Поки що вони ось так гарно, можна сказати, виглядають. Але я думаю, що я зараз їх пересаджу. І навіть якщо буду вам пропонувати на продаж, то це десь буде наприкінці травня. Нехай вони поки що гарно вкоріняться в пляшках, і потім, ну, я зроблю додаткову об'яву, коли в пляшках вони гарно підуть в ріст, я тоді вже зможу вам запропонувати, для того, щоб вони у вас гарно росли. Так, і який, ну, давайте ще подивимось з тих, що викопала. Так, бур'янець. Тут також, подивіться, тут навіть окрім того, що є корінці внизу, ось ще знизу пішов один молодий пагінець. І також ось корінці, ось корінці. З цього боку також, бачите, по ґрунту видно корінці. І є ось ще додатковий, додаткова гілочка. Ось гляньте, який гарний корінець, міцний. І ось приготувала вже ґрунт для розсаджування. Так, взяла покупний ґрунт, додала сюди трішечки мінерального добрива, додала також гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'яками. І ось буду цим наповнювати пляшечки. Ось ще одна гілочка така, поки ті викопувала і цю підкопала. Бачите, як багато корінців. Все, можна пересаджувати в окремі стаканчики, і потім вже вони будуть гарно наростати і вкорінюватись. Далі спробуємо підкопати волотисту гортензію Лаймлайт, та що на штамбі. Я спеціально так підписувала, щоб я сама потім згадала, звідки це в мене гортензія. Як перезимував штамб, я зроблю відео, не знаю, яке вийде першим, це чи як перезимувала. Ну і ось так виглядає волотиста. Також з корінцями, бачите? Ось корінці вже є. І з цього боку також. Теж буду пересаджувати. Ну, поки що, мабуть, волотисту ось цю посаджу, як я її викопала вже.
Все ж таки вирішила прибрати ґрунт. І ось подивіться, то були не корінці, а просто волокна якісь у ґрунті, а на гортензії, на череночку немає жодного корінця. Хоча листочки дуже-дуже гарні.
І зараз ще спробую Вільям Шекспір підкопати одну. І також в мене є барбариси. Це також, коли робила восени вже клумбочку таку вузеньку, я вам фото додам. Там обрізала барбариси. Так. Також, бачите, гілочки молоденькі, гарні. І зараз подивимось. Ну, тут, бачите, ось, тільки починають корінці йти. Це такий гарний калус у неї з'явився. Корінці тільки будуть наростати. Ось молоденький корінець є. Ось, бачите, поруч з черв'ячком. Черв'ячок тут працює і також корінці. Ану, ось цю ще гілочку візьмемо. Ну, тут, от, бачите, ось такі корінці. Ось ці корінці, бачите, біленькі. Тобто цьому сорту ще потрібно трішечки, щоб вони гарніше були. Так, ну по трояндах зробили висновок, що різні сорти мають різну здатність вкорінюватись. Швидше чи більш довго потрібно їм бути в ґрунті, щоб дати корінці.
Подивіться, як виглядають кущики троянди Олександра Оф Кент. Підкопала. Подивіться, яка гарна коренева система. Взагалі, це повноцінний вже кущ, який можна саджати, і він буде гарно себе почувати. Зараз хочу пересадити все в окремі горщики і виставити на вулицю, нехай вже підготовлюються для того, щоб рости у відкритому ґрунті.
Це зараз я спробую викопати барбарис, щоб ми вже разом з вами зробили висновок і по барбарису, як він вкорінюється. Барбарис взагалі ніколи не вкорінювала.
Обрізати обрізала, але не вкорінювала його. Так. Ну, на барбарисі є корінці. Давайте я рукавичку зніму. Ось, бачите? Ось, ось. Це корінці маленькі вже пішли. Так, на цьому. Зараз подивимось цей. Не хочеться сильно їх і травмувати. Ну, не знаю, не можу так сказати, чи є корінці. Але ґрунт, бачите, не опадає сам, то, мабуть, там корінцями всередині заплетено. Ось так. Їх ще поки розсаджувати не буду окремо. Посаджу сюди в розсадник, і нехай вони поки що в мене так і будуть стояти. Я так думаю, що коли стане більш тепло, тобто в травні, всі рослини, ну як рослини всі, в принципі, в природі, в травні вони більш активну силу росту мають і тоді вже більш активно будуть давати корінці. Тому е, зараз поки що нічого, так сказати, вам і не пропоную, хочу, щоб ще травень вони в мене побули в розсаднику. Так, ну і знову ще один раз подивимось разом з вами клематиси. Це клематис Асао. Бачите, як він виглядає? Ось вже навіть є бруньки і там квіточки є. Ну, а чи є там корінці, не знаю. Ми з вами вже один раз рано навесні його діставали, бачили, що начебто бруньки живі, а корінців не було. Зараз ще один раз подивимось разом з вами. Так. Ну, <laughs> я навіть не знаю, що думати і робити з цими клематисами. Ось ці бруньки, бачите, вони вже живі і вже пішли в ріст. І тут такі гарні пагони, а корінців зовсім не видно. Будуть вони в мене, я так думаю, ось так у відерці, і, і кришталевий фонтан, і асао стояти все літо. Тому що я бачу, що немає сенсу заздалегідь їх зараз витягати, розсаджувати, бо корінців немає.
Троянди всі розсадила. Получилось у мене десь п'ятдесят п'ять шістдесят штук. Ось бачите, таким чином виставила все в теплиці. Поки що на вулиці в нас прохолодно і дощить, нехай вони поки що стоять в теплиці. Потім винесу на вулицю, і вони там будуть стояти і звикати до зовнішнього повітря. І також кілька штук получилось у мене великолисної гортензії. Ось такої, що вже має кущики, сім штучок.
А ось ці гілочки, яких не видно, чи живі вони, чи ні, витягала, викопувала точніше, щоб їх викинути, а вони там всі мають корінці і також мають вже пішли паросточки саме під ґрунтом від початку цього череночка. Так, і знайшла ось у себе, був у мене ось такий мегафол, вирішила обробити ним і волотисті гортензії, які ось там залишилися черенки, і також ці, які висадила вже. Він працює як і антистресовий препарат, і як гарний укорінювач. І потім ще разом з вами подивимось, що в мене в череночнику на вулиці, тому що туди навіть не зазирала за всю зиму, за всю осінь і весну. Тобто, коли ми з вами зробили в той день, і більше я не дивилась, як вони там себе почувають і як виглядають мої череночки. Помилилась, порахувала тільки що гортензії одинадцять штук, ось вже з листочками. Там і ось тут. Але я сподіваюся, що ці також пустять корінці і вже повиходять ті гілочки, які я бачила під ґрунтом знаходяться.
Пройшло кілька днів, трояндочки в мене стояли в теплиці, зараз вже винесла їх на вулицю і будуть вони тут звикати до зовнішнього повітря, до зовнішнього середовища, сонцю, дощу, щоб коли ви їх висадите, якщо захочете в мене придбати у відкритий ґрунт, щоб вони гарно себе почували. На кожній пишу назву. Якщо вас це цікавить, пишіть мені на Viber, можна буде забронювати заздалегідь ці трояндочки. Через два-три тижні зможу вам їх відправити.
Так, ну і ось подивимось разом з вами череночник, який ми разом з вами і робили. В теплиці я вам вже показала, що я зробила, і навіть вже трояндочки трішечки вкорінилися, тому що це я знімаю сьогодні в нас понеділок, двадцять четверте квітня, а почала, а пересаджувала трояндочки я на тому тижні десь в четвер, в п'ятницю. І будемо дивитися, що в нас тут вкорінилося. Саджала також троянди, саджала гортензію, барбариси і кілька гілочок посадила магнолії. Так, ну і дивимось ближче. Гортензія волотиста, це бур'янець виліз. Ось гортензія волотиста, бачите, вже які бруньки зелененькі. Можна спробувати підкопати їх. Я так зараз і зроблю, якщо там є корінці, я пересаджу їх в пляшки також. Це в мене клематис кришталевий фонтан, також ми разом з вами черенкували. Це ось таким чином виглядає барбарис, бачите, також з листочками. А ось це магнолія. Бруньки такі тверденькі, тобто не схоже, що вона пропала. І навіть не знаю, підкопувати, дивитися. А ось ще одна.
Ось ще одна магнолія, також дуже непогана брунька. Все ж таки підкопаю, подивлюся. І ось трояндочки, це також Гартнерфройде. Ну, бачите, вони скрізь вкорінюються гарно. Судячи з усього, це просто такий сорт, який гарно дає корінці швидко. І також ще ось волотиста гортензія. Ця з гілочками, з бруньками новими, і ця також має ось зелененькі новенькі бруньки. Ну і давайте спробуємо разом з вами щось копнути, наприклад, клематис і магнолію зараз копнемо. Так, дивимось клематис, тому що так, як, як виглядають у мене в теплиці, ви бачили ті, що зберігалися в погрібі. Ну, мабуть, це також, начебто, бачите, гілочка молоденька є, і тут є, але корінців не видно. Ні, це просто сходить вишня. Тут під вишнею в мене знаходиться цей череночник, і це сходи вишня. А у клематису корінців також немає, бачите? Не знаю навіть, як його вкорінювати, той клематис, але ось так. Якось мені, мабуть, пощастило, що я вкорінювала, у сестри брала, брала черенок асау. За один рік він вкорінився і такий гарний вже наріс. Ну і давайте копнемо ще волотисту гортензію. В теплиці я вам показувала, там корінців також не було. Черв'ячків дуже багато. Так, тут немає корінців, хоча брунька жива. Ось бачите, зелененька брунька. Ось. Так, давайте ще один. Також не видно корінців. І тут. Ну, також не розумію, чому так. Подивіться, які тут гарні бруньки. Вже ось-ось розкриються листочки, а навіть не видно жодного корінця. Так, ну я її поставлю на її місце, нехай вона продовжує тут рости. Я потім спанбондом, мабуть, прикрию, і нехай так вона деякий час поросте. Ну і давайте спробуємо з вами ще магнолію, хоча я думаю, якщо навіть у гортензії нема корінців і у клематиса, то магнолія навряд чи, щоб вкорінилася. Мабуть, оце три череночки було поруч один до одного стоять. Хоча б подивимось. Ну, ось вона, магнолія. Також нічого немає. Може, ще зарано, не знаю. Може, потрібно, щоб вона, щоб взагалі череночки ці всю, все літо стояли, бачите? Але череночки живі, це вже радує, тому що ті, що в будинку в мене були, вони повністю пропали, я їх викинула. Зараз все поставлю на місце і нехай далі вкорінюється.
Ось так гарно зараз виглядає магнолія. Почала квітнути дуже-дуже ароматно, яскраво, дуже гарно.
Ну, ось таким чином виглядають в мене черенки і в теплиці, і на вулиці, я вам показала. Це, бачите, череночки гортензії великолисної, той, що я пересадила, почуваються гарно. Ось тиждень вони отак стоять у мене в теплиці. Вже, може, завтра винесу їх на вулицю, нехай звикають до зовнішнього повітря. Я думаю, що пару тижнів і вже можна буде побачити скрізь пляшечку корінці. Спеціально взяла пляшечки, а не горщики, для того, щоб було видно, чи є тут корінці, чи немає, як розвиваються гортензії або троянди, тому що для мене це взагалі нове таке черенкування декоративних квітів розсаду, то це вже я давно роблю. А ось квіти, кущі якісь. І ось ще подивіться також, як виглядає ожина. Те, що я черенкувала і просто ось так поставила також в теплиці, як, як черенкую смородину чорну. Мені здається, що їй непогано, подивимось. Ну, також потрібен час, щоб вона дала гарні корінці. Якщо цікавлять вас троянди або гортензії, пишіть мені на Viber, залишу номер під відео. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.